Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – робота з дитячою книжкою, читання складів та слів, зіставлення звуків з Ж. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу повітряні кульки. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай повітряну кульку. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Промовимо чистомовки. Віз, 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 у тата віз. Ніж, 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 у мами ніж. Зан, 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 на столі казан. Жан, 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 на дереві кажан. Пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивишся на букву, промовляєш звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, З.
Проспіваємо голосні. Е, И, І, А, О, І, О, А, У, У, И, Е. Прочитаємо склади. Зо, жо. А зараз прочитай склади разом із зайчиком та жучком самостійно. Зу, жу, зи, жи, за, жа, зе, же, зі, жі. Прочитай слова. Віз, ніж, вуж, зуб, ваза, вежа, казан, кажан.
Зебра. Жаба. Зима. Жираф. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком. Розглянь зображення. Гора, рів, стежка. Ці слова зустрінуться тобі у казочці. Відгадай загадку і дізнайся, про кого ми сьогодні будемо читати казочку. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі роги, ме, ме, ме. Налякаю я тебе. Як ти думаєш, хто це? Коза. І сьогодні я пропоную тобі послухати казочку Михайла Коцюбинського «Дві кізочки».
Зустрілися дві кізочки на вузькій стежці. З одного боку стежки глибокий рів, а з другого висока гора. Розминутися ніяк не можна. Постояли кізочки, подумали. А тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулась на бік, лягла на стежці і притиснулася до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішла собі. Чи сподобалася тобі казочка? А зараз перевіримо, чи уважно ти слухав або слухала казочку. Дай відповіді на запитання. Як називається казка? Дві кізочки. Про кого розповідається у казці? У казці розповідається про кізочок. Де зустрілися кізочки? Кізочки зустрілися на стежинці. Що було з одного боку стежини? З одного боку стежини був рів, а з другого боку? А з другого боку гора. Чому кізочки не могли розминутися? Тому що стежина була вузька. Що зробила одна кізочка? Вона лягла на стежину та притиснулася до гори. А що зробила друга кізочка? Друга кізочка обережно переступила та пішла. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!